Холодильник не клади.
Доброго вечора! Вітаю вас на моєму каналі. Вечір, бо зараз дійсно вечір. Але я вирішила приготувати ось таке тісто чудове для імбірних коржиків. Синок мій підказує, так, для імбирних коржиків. коржиків. Тісто я замісила, дуже просте тісто. Збиваємо сто грамів, в мене коричневий цукор, але можна брати і звичайний білий. сто грамів цукру збиваємо зі ста п'ятдесяти грамами вершкового масла, розм'якченого та кімнатної температури. Збиваємо до білої маси, додаємо одне яйце, збиваємо міксером, додаємо, ну, дві столові ложки меду, хто як любить. Е, так, знову збиваємо міксером, а тим часом готуємо суху суміш. Це е, двісті п'ятдесят грамів борошна та м, трішечки дрібочка е, соди, але я соду не дуже поважаю, я беру завжди пекарський порошок. Так, тому замішуємо, трошки додаємо ще борошна, вийде борошна десь, ну, триста грамів, двісті вісімдесят — триста грамів взагалі, так, на підсипку.
А ну з дороги!
Да. Тісто, тісто жирне, в принципі, так, тому що масла багато.
Біп!
Ось інструмент у нас для того, щоб розкачувати тісто. Але тісто треба, щоб постояло пару годин у холодильнику. А й найкраще, щоб воно залишилось там на всю ніч. Зрозумів? Льонь, синок, зрозумів? На всю ніч залишається тісто в холодильнику, а завтра зробимо. Синок мій вже підготував формочки. У нас багато дуже формочок і різдвяних, і не різдвяних, можна так сказати, весняних. От, але олень у нас є в наявності. Зустрінемось з вами завтра. До зустрічі. А поки що йдіть і готуйте тісто. Готуємося до різдвяних свят.
Bye-bye.